Всім доброго дня. Хочу показати один такий станочок на продаж маю. Е, станочок, не знаю, як називається, верхня частина його є німецька, бабка. Е, колону я сам зробив і підошва з стойки сверлильної, якоїсь радянської, не знаю якої. Е, хотів поміряти. Зараз, секунду. Так, щоб для інтересу зразу було видно. А, якось там приблизно тридцять на тридцять, чуть менше. Е, е, двигун теж радянський. Навіть не пофарбований двигун. Не знаю, чи буде видно. Двигун трьохфазний. Півтори тисячі обертів. триста сімдесят ватт. Е, хотів показати люфт пінолі спочатку. Давайте її опустимо і подивимося. Того мені хватить. Так, піноль тут опускається на п'ять сантиметрів. Так. І будемо хитати зараз. Яке тут є значення? Зараз двадцять чотири. Сотка. Ну, я би й тієї сотки тут не дав, але, але хай буде що сотка. Бо тут насправді може щось з цим хитається, може ще щось, може стойка сама крива. Зараз скажу, чого я тієї сотки не дав би. Тут є значення вісімдесят один. Ну, так само сотка. Чого я сотки не дав би? Тому що Тому що піноль підтягується раз. Оце болтик. Отой. А звідси вона контриться. І виходить, можна подивитися, як опускається вона. Не знаю, чи в радянських станках так опускається. Е- Сотка тут формальність, тому що на ощуп нема ні сотки, ні скільки люфта нема. Тільки сотка, ну, може, може стойка хитається, вона в неї теж не ідеальна. Ну, не суть. Станок, крім того, що має ідеальну піноль, він, він ще її підтягує. Е, вона на непідтягнутому не має люфта. Дуже гарний станок по пінолі. Е, має на собі гайку знімати патрон. Е, патрон має Може вийде показати конус B дванадцять, півтора тринадцять міліметрів патрон. Дуже хотіти можна поставити переходника B дванадцять, B шістнадцять, є B дванадцять, B вісімнадцять і поставити більший патрон. Але я думаю, що тринадцять перекриває всі основні потреби. Той станок невеликий, він має розміри від е, найбільша відстань від патрона до стола сорок, а від центру патрона до колони одинадцять, одинадцять і два, якось так. Е, верхньому німецький, я вже казав. Колону я зробив сам, поставив сюди підшипник упорний, е, колону виточив, крок дванадцять. Е, гайку так само виточив, ну все з нуля зробив, ручки, гайку, колону, все з нуля то було. Тут не було нічого. Е, заводський принцип був трошки бідовий, мені не подобався. Заводський принцип був який? Отут була така штука, всередині болт, і той болт там мав довжини сантиметрів п'ять-сім. І то есть п'ять-сім сантиметрів воно вверх не з'їздило. А я вирішив ту штуку викинути і зробити так, як два ем сто дванадцять. Тобто воно опускається в самий низ і піднімається аж в середину. Його можна піднімати аж до тої степені. Отут контриться е, ну, колона. Набагато вищий діапазон і, не знаю, як на мене удобніше. Ну, я зробив по копії два ем сто дванадцять. Три передачі є. Е, найнижча чотириста сімдесят, а там тих я навіть не пробую, якщо чесно. Ну, плюс-мінус його рідні обороти тут воно написані. Ото. Зараз я. триста сімдесят п'ять, тисяча чотириста дев'ять, дуже точно було написано, і чотириста вісім. Ну, можна порахувати, наприклад, мало бути триста сімдесят п'ять найнижча, так? А в мене є зараз чотириста сімдесят. То, відповідно, друга передача так само буде чуть вища, там тисяча сімсот, вісімсот. І остання так само буде чотири п'ятсот, якось так. Ну, я їх навіть не рахував, тому що для мене не цікаві. Для мене цікаві тільки нижні обороти. чотириста сімдесят, я думаю, що достатньо для того, щоб сверлити любим сверлом до тринадцяти. В принципі, буде дуже добре. Е, на шістнадцять то буде заскоро. Ну, не на шістнадцять сюди не стає. Е, що ще маю показати? Е, є тут такий механізм цікавий. Е, ну, типу, щоб глибше не засвірнитися. Тобто, гайку відкрутив, вперед-назад регулювання, гайку зажав. Те так само можна регулювати. Тобто, воно крутиться до якоїсь міри і в нього впирається. Ну, таке собі, може комусь знадобиться, не знаю.
Я час від часу користуюсь, але один відсоток зі ста <laughs> по часу. Ну, деколи воно треба, деколи з ним не то, що треба, воно зручніше. Е, тут, в принципі, все показав. А, оцей отвір його не було, то я його зробив. Е, Я його вифрезерував на колону. Тобто, е, ну, не так, як дванадцять поздовжня, а просто отвір, тому що мотор регулюється окремо. Все. Що ще показати? То його фіксація, щось подібне, як е, в два D сто дванадцять. Тобто там є два таких півмісяці. Тільки фішка в тому, що в два D сто дванадцять, ну, щось подібне, як кріплення в бабки в токарному станку. Тільки фішка в тому, що радянського типу воно так, що одна притягує другу. А тут а так, що на одному болтику, на одному валіку маленькому дві різьби, і ліва, і права, і вони одночасно рухаються одне до одного. Ну, типу, щось так німці зробили, не знаю. Тут, тут бракує тільки пружини возвратної, але я вирішив її навіть і не ставити. Зараз покажу. Он там в глибині, все одно не видно. Не суть. Там в глибині має бути пружина. Тут в неї є ответна часть. Ну, тієї пружини, коротше, немає, її не було. Її не було, бо той станок я вже давно знаю, в чиїх він руках був. Е- хлопець ним користувався і вирішив його відкупити. Він вже лежить десь в мене, не знаю, може рік, може два. Ну, десь під час війни я його купив. Ну, я бачу, що я не буду ним користуватися, я вирішив зробити, продати. Що ще сказати? Ну, все, тут все ідеально, тут нема що доробляти, крім пружини, якщо вона комусь потрібна. В принципі, мені дуже подобається те, що воно опускається без пружини. Воно з таким механічним е, цим піднімається. Ну, мені подобається. Е, стіл пошліфований, не знаю, чи казав. Може, казав. Такий собі пошліфований, але, але пошліфований. Вже знаю, що рівний раз. Е, пази на підболт на дванадцять. Пази досить такі грубі, грубі під той станок. Бо навіть дев'яносто дванадцять не пам'ятаю, які пази. Вроді теж на дванадцять, може на десять. Е, в принципі, захотіти, щоб то двигун може бути і на одну фазу, тільки треба знайти там тих три кінці в моторі, ніхто їх не шукав. Е, ще що тут показати? В принципі, все, що мав, то показав. Що кого цікаве, пишіть, дзвоніть. Вага, по пам'яті вага сорок три кілограми. Не тяжкий він. Він більше конкурент По розмірам я сказав би, що він конкурент В С Н. Бо він, ну, висота в нього висока, бо я просто колону зробив високу. А відстань до колони така невелика. Але на дев'яносто відсотків потреб будь-що просверлити, люба полоса чи ще щось. Ну, рідко буває, наприклад, що два М сто дванадцять там щось сімнадцять і пів чи стільки. Е, рідко буває таке, що мені не вистачає відстані до колони. А в загальному на всі прості роботи там, там тих одинадцять хватить з головою. І плюс піноль. Піноль треба пам'ятати, що вона має ходу не десять, а п'ять. два сто дванадцять має десять, тут п'ять. Може, вам щось дасть той значок, чи він є той станок. Ну, я знаю, що він був привезений з Німеччини, знаю, ким був привезений, знаю, хто ним користувався, ну, років так зо два, певне, що до мене. А потім я його вирішив відкупити. Дуже мені та піноль сподобалась, тобто те, що він маленький, то півбіди. Він робить всю основну роботу, але сподобалось дуже це кріплення. Ну, як робить піноль, ну, по якості я продав вже кучу станків два сто дванадцять. Ні один станок навіть радом не стояв з такою піноль. Дуже гарно. У мене був, до речі, один ен ес дванадцять. Я його продав, не знаю куди, не пам'ятаю. Десь в центральну Україну. Ну, він мав п'ятдесяту піноль, він був дуже подібний до цього. Тобто на розжаті, роз, віджати піноль зараз, вона ледь зажата. Вона зажата для того, щоб е, ручка не падала. Я зараз чуть відіжму, просто ручка сама сповзає. Тобто тут не треба навіть пінолі зажимати, тут виняти болти і все одно люфта нема. Дуже гарно зроблено. І в мене один такий ен ес був, що я рознімав болти і люфт був щось там п'ять соток. Ну, тобто дуже гарно зроблений. Е, в принципі, все, що мав, то показав. Удобний станок, удобний тим, що верх німецький, е, досить великий стілник на той станок, тридцять на тридцять. Я навіть не знаю, чи два сто дванадцять площина, на яку положити, тридцять на тридцять. Щось мені здається, що двадцять п'ять на двадцять п'ять, не знаю. По пам'яті я вже не пам'ятаю. Е, ну, такий станочок, можливо, відправка поштою, дзвоніть, пишіть. Хочете під відео пишіть, хочете я. Може, я ссылку кину на оголошення під відео, чи в опис кину. Е, не знаю, чи казав, гайка на опорному підшипнику крутиться, так як і два сто дванадцять. Щоб вона не гризла там, хто знає як. Крутиться дуже гарно, опускається, мені подобається. Колона, якщо цікаве, цільна, не труба. Бо колону я точив сам і трубу мав, але боявся, що вона буде затонка, бо глибокий дуже крок. Я вирішив виточити просто з кругляка. Тобто, то був п'ятдесятий кругляк, колона має чистий розмір сорок дев'ять. От видно, що щось німець зробив сорок дев'ять. Чи сорок вісім, якось так. Ну там без чогось п'ятдесят було, я вже забув.
Але колона цільна. Е, ну, вроді все, що мав, то сказав. А, в принципі, саме головне забув. Ні, саме головне показав, забув показати, як крутиться. Зараз вже. Можете подивитися на биття, биття шківа заднього. Він просто ідеальний. <laughs> Биття переднього покажу. Передній ще вчора був ідеальний. Кришку закрити якось. Якось шумить. Так тихіше. Звук ніякий не міняється при опусканні, підніманні пінолі, то означає, що там в тій всій групі все нормально, бо дуже часто два ем сто дванадцять змінюється звук. І то перший признак, що там щось бракує йому. Ну, то не катастрофа, але типу, треба бути звертати на то увагу. Так, все, вроді все, що показав, що хотів, те показав. Все. Кого буде цікавити, чи пишіть під відео. Чи... Ну, я оголошення, ссылку на оголошення скину, щоб ви до мене, не до мене писали. А до продавця, то батько мій продає. Я йому тільки так помагав його складати. <laughs> Добре, все. Всім удачі, всіх хай Бог благословить.